Я Льоша. І сьогодні ми гуляємо в Roblox в непонятну якусь гру, що тут треба збирати брейнротів. У мене перший Team Cheese. О, буріто. Ну, тут можна просто. О, брейнрот кот. Тут, мабуть, на- можна просто стояти і ждати отут. І тут, і тут буде брейнрот. Але я прийшов сюди, щоб вам показати. Я вже бачу трьох, але є такі брейнроти, яких я ще не забрав. Аксоліто я брав, Фрулі Фруля, Глорба Фруктодріло. Не брав. Так, тут у нас міфічний Трутіто Констіто. Ого. Брейнрот кот. І нам випадає. А. Не повезло, фрулі фруля. Так, піпі ківі. Ого. Тут є strawberry. І це нагадує мені або Strawberry Elephant, або Strawberry і. Я не пам'ятаю, як я називаю. Не, я не вгадав, друзі. Чим суть, ти він на сто відсотків треба було правильно вгадати. Я... М, Не повезло мені. Так. А, назад ти мене пустиш. Просто умру. Так. Оба. Так, ми ще не забирали отутика Саламіно Пінгвіно. Але я хочу перше всіх нижніх. О, там бомбарділо, крокоділо. Е, цей. Е, бомбіні, кростіні. Я вже боб... Опа. Так, так, так. Вот та каркер, каркар, кур. Или гранде комбінаціону. Не всі секретки. Я хочу секрет. Не повезло нам. О, легендарка. Блін, ну я думаю, що там. О, свинина бомбомбіна, свинина бомбарділа. О. Трік-трак барадум.
Опа. Саламіну пінгуїну. Ох, що ж це таке? Е, непонятно, що воно робить. Ладно. Мабуть, воно нам понадобиться пізніше. Так. Ладно, що я не буду. Ого, у нас уже тридцять. Тут є і каркер-каркур, і чачі-чача. Я думаю, що я пройду перший каркер-кар-каркур. Ну, перше сложно, а потім вже легко. Ох, блін, а мені не повезло. Або попробуй. Поп... Ой. Блін. Даже не стрибну. Ладно. Там-там-там-там-там. Мені кажуть, що все таке собі. Друзі. Ну, можете написати в коментарі, що мені слідуючий знять, бо, як я бачив, таких ігор дуже кучу. Оп. Так, піду я туди аж. Ого. Ви теж це бачили? Отут біжить турма Трініно. Ага. Ай, блін. Нам не везе, друзі. Турма Трибіна летить. Секретка. Може ще раз вилізти? Це хто стрибає? Опа! Я кукарача, я кукарача. Я попробую оцей план. Давайте на цей бік підемо. Льос. Сода. Жалко. База. О, нет! А. Ще кучу брейнротів бачу, але не хочу їх брати. Бурбур патапіну ми вже забрали. Ну, я думаю, що ззаді буде. Хм. Воно вбиває.
Хм, Опа, привет. Тебе надо помощь? Ну, ты шо? А, есть на екзамен і тепер нема екзамен. До six seven? А де нема екзамен? Есть, аж три получив. Оце крутяк. У, я виглядаю всі привіт. Опа. Мяу. Нормально придумали. Ой. Ага. Угу. Это, это и это что-то означает. А, ти що думаєш, я тебе не побачу? А як же його получить? Єй. Опа, що в тебе на голові? Шоколад. Ням-ням. Ой, я забув, що тут десь. О, Леон. Леонель Кактуселі. Ладненько. Please help. What happened? <laughs> Hey, salt to make Нормально. Ай. Алло. Так нечесно. О. Туру. Не замітив такого. Ну, це дуже легко. М, Опа! Лос Бомбарділос получив, просто стрибаючи. Ой, блін. Там. Так. Куда же тік-так? Ой, ти скільки шаур. О, я його знаю. А як це до тебе гангстер Плутера? А, воно. Не, який же лузер по паркуру. Друзі, у когось є O G. Я попробую піти наверх. Я знав, що я не всіх собрав, хто внизу був, але. Да. Опа. Саламіну пінгуїно. Так, так, так. Ну, треба на дерево забратися або як.
Опа, як же я не забрав Лоснобініс? Лоснобініс? Я знаю, тут треба написати правильно, але я не знаю як. Easy. Якась тайна є. Що мені респаунитись, що тут є? А, спаун, все. А що? Вони гуляли два часа в цю ігру. То тут взагалі легко, легко жити. Не. А, це за скільки время вони всіх знайшли? Ого, вау. Це даже очень сложно. Не. А. Хм. Ні, мені за робокси не надо, я робокси не трачу. Нормально там, блин, блин. Угу. Ну скільки тут цих вещей? Я боюся. Балерина капучино. А, ще щось. Ого. Уй. Блін. Да, м, хочеться якось наверх піднятися, але не знаю як. Піду-ка я туди. О. Ага. Фрігу Камело. А, ні? М, А як же попасти? Ну, це щось якийсь знак. Не знаю, може бути, що щось наверху. Джірафі Челестрі. Це легендарка? Ух ти, ё-моё, оба, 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 оба. М. О, ні.
Як так? Не повезло. Піпікорні, піпікорні, піпікорні. Піпікорні. А, блін. А, не заберу я шість тільки. Лостерелітовську. Ага. М, Интересно, як же туди попасти наверх? Two friends. Встаньте хтось. Ні. Ладно. Так, тукану банану, тукіні беніні. Але як же сюди наверх залізти? Друзі, хто цю ігру грав? Підкажіть у коментарі, як залізти наверх. Ем, сорі, але я не знав, що тут. Опа. М'явол! М'яв! Мяу! Мяу, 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 мяу. Дайте мені мява забрати. О, здрасте. А що тут надо? Я что-то что-то замечаю. Ну, вообще купити. Ладно, не по... Я забрала, да, мабуть? Да, мы ее забирали. Опа, нормально. О, тут же ж машина, баблгам. Якусь там бачу. Тут і була якась тайна драбина. Давайте туди ще раз підемо. Так. Да. М. Там чіклетейра, бічіклетеріна. В чому суть, як же туди попасти? Ох, ні, як же сюди попасти? М. Е, та, так, ми зараз тут будемо шукати далі. Там секретка йде Крайдус Медузі. Оба, забрали Крайдус. Це круто.
Це круто. А тепер я піду далі наверх. Бо я тут виліз не знаю чого. Ага. Вот для чого. Тут більш нічого нема, тут можна стрибати. Ай. А, капкан. Там Тортугіні, Драгон Фрутіні. Тортугіні, як вас забрати? Блін, нема, ну ладно. А це піпікорні. Тут, виходить, буде лопаніні. А! Тунг-тунг-тунг сагур. Опа. Пуфобол. А як цей бургер нажать? А. Ага. І потім один із друзей, мабуть, должен буде. Или ще щось тут хтось. Не знаю як. Так, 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 так. Може вообще піти далі наверх, просто мене всі забрали. Я бачу дуже багато кого. Це мені нравится. Чего? Нормально. Постояв і получив самого лучшого. Ну, окей, не самий лучший, але. Опа. Угу. Ну-ну-ну-ну-ну. М. А я. А як туди попасти, интересно? О, блін, а там балерина чи хто? Я капучино. Ах ти, я маю. Я балерину забрав, думаю, сюди. Я його не брав! А це тоді хто? Якщо Піпікорні був там. Бобріто Бондіто, як ти туди попав? Бобріто Бондіто чи хто це?
Чи Лос Бобрітос Бандітос. Те. А. Блін, там мйоволо, як його забрати? Нормально. Сразу не замітив вообще. Але як же тебе забрати, блін? Мені кажеться, що так йому надо мило буде йти. Так надо до мила йти чи ні? А як же це сложно. Надо в шифті бути. А, як же це сложно. Іди сюди. А там. Ага, сюди може якось. Але там теж якийсь брейнротик я замітив. Ох, як сложно. Ладно. Ну, я думаю, що ми так багато дуже брейнротів знайшли. Я думаю, що на цьому можна завершувати це відео. З вами був Льоша. І всім пока-пока.